Даніл зупинив машину на парковці і майже одразу задзвонив телефон. «Котик, ну ти де?» «Я вже біля лікарні, піду дізнаюся, як там що». «Це надовго?» «Ну, цього я вже не знаю». Даніл відключився, подумав, залишив телефон у машині. Ще не вистачало, щоб Діана почала дзвонити, поки він буде біля дружини. Лікар його вже чекав. «Дуже добре, що ви приїхали, стан вкрай тяжкий, ми навіть не можемо дати жодних прогнозів». Данил похмуро глянув на лікаря. «Я можу її побачити?» Лікар зітхнув. «Взагалі-то це проти правил, але я зроблю виняток. Інна Павлівна стільки всього зробила для нашої лікарні. Господи, який жах!» Данил йшов мовчки, але лікар не вгамовувався. «Даниле Валерійовичу, як же це сталося?» «Та я й сам толком не знаю. На пішохідному переході її збила машина на великій швидкості. Водій зник, і поки що його не можуть знайти». «Який жах! Просто жах! Сюди, будь ласка, але не більше п'яти хвилин». Добре, що лікар з ним не зайшов, це навіть потішило. Якийсь час Данил дивився на дружину. Інна лежала нерухомо, вся в бинтах, трубках і датчиках. Усе довкола пищало й блимало. Данил нахилився над нею. «Ну що, Люба, ось тобі й розлучення, ось тобі й суд і все інше». Жоден м'яз не здригнувся на її обличчі. Данил тихенько торкнувся пальцем її руки. Вона безвольно звисла з ліжка. Померла чи що? Все, йдемо. Данил випрямився, нацепив на обличчя скорботний вираз і вийшов із палати. Лікар, що чекав його під дверима, одразу кинувся до нього. «Повірте, Даниле Валерійовичу, ми зробимо все можливе». Данил скривився. Лікарю було десь за сорок п'ять. Високий, кремезний, але поводився метушливо, як наречена перед весіллям. Але, в принципі, можна бути спокійним. Якщо Інна не померла, то таки її точно витягнути не зможе. Данил вийшов на вулицю і на повні груди вдихнув повітря. Терпіти не міг лікарень і всіх цих запахів з дитинства. Не міг зносити, коли батько змушував його залишатися з молодшим братом, поки вони з мамою працювали. Як же він тоді ненавидів і його, і лікарню, і батьків, як мріяв, що скоро подорослішає настільки, щоб одразу поїхати з дому. Він просто сидів там, навіть якщо брату треба було поправити подушку чи дати попити, Данил не зрушував з місця. Навіщо? Все одно не вилікується, так лікар сказав. А якщо і вилікується, залишиться інвалідом, а це означало, що більшість грошей піде на брата, а йому доведеться забути про свої мрії. Тому було б краще для всіх, щоб брат просто помер.
Брат не помер, а Данил утік, щойно йому виповнилося сімнадцять. Він чекав, батьки збирали гроші на якесь дуже круте лікування, яке мало поставити Мішку на ноги. Але Данил знав, брату ті гроші не допоможуть, а йому дуже навіть. Потрібно ж було з чогось починати. До вісімнадцяти залишалося півроку, і в армію Данил точно не хотів. Проживши півроку в місті, він зрозумів, що може прекрасно жити за рахунок жінок. Зовнішністю Бог його не обділив. Уже в вісімнадцять у нього була коханка, якій було добре за тридцять п'ять. Вона купила йому квартиру, оплачувала всі його забаганки. Кинула через рік, дізнавшись, скільки йому насправді років. На першому побаченні Данил сказав, що йому двадцять чотири. Потім були ще і ще, і він зрозумів, що втомився. Коли у тебе такі коханки, то ти ніби під мікроскопом, вони відстежують кожен крок, кожен подих. Ось тоді він і вирішив одружитися. Нехай дружина буде старшою, нехай буде негарною, але головне, вона має бути багатою. А зіграти роль закоханого – це він зможе, бо саме цим і займався останні вісім років. Інну він зустрів не випадково, майже два тижні уважно вивчав незаміжніх, але заможних жінок. Про неї говорили «баба Кремінь». Заміжня була всього три роки. Чоловік – інвалід, помер через три роки. Можна було подумати, що вона одружилася з ним заради грошей, але на той момент Інна вже була доволі відомою бізнесвумен. Коли вони вже були одружені, Данил не витримав і запитав: «Ін, тут трапилося згадування про твоє перше весілля. Ти вийшла заміж за інваліда?» Вона спокійно глянула на нього. «Так, ну навіщо? У тебе що, була якась така неземна любов до нього? Ми просто дуже давно дружили, але кохала я іншого, його друга. Вони були найкращими друзями, поки не з'явилася я. Обоє закохалися, обоє зробили пропозицію. Я не знала, як відмовити Дімі, дуже боялася його образити. Вони вирішили, що я просто не можу обрати, і влаштували змагання на машинах. Я мала дістатися переможцю. Я дізналася про це надто пізно. Обоє потрапили в аварію. Але Федя був пристеблутий, а Діма – ні. Але ж, по суті, ніхто не винен, дурість одного й другого. Так, розумію, але Федіру пробачити не можу. Щось ніби тягне. Розумію, що винна молодість, дурість, але Дімку вже не повернеш.
Я вирішила вийти за нього заміж. Діма все розумів, навіть відмовляв мене. Але де там? А Федір поїхав кудись. Отака історія. Романтично. Головне, що за мене вийшла по любові. Ти ж розлюбила того свого Федора. Інна усміхнулася. Ну, звісно, інакше я б не вийшла за тебе. Власне, Данил був спокійний. Він був упевнений, жодна жінка не встоїть перед його шармом, тим більше старша за нього. Інна була старша не набагато, на десять років, але цього було достатньо. Їй тридцять дев'ять, йому лише двадцять дев'ять. Хоча любовного й життєвого досвіду у нього було куди більше. Часом Інна – акула в бізнесі, але повний профан у стосунках. Була настільки наївною, що аж смішно. Він заїхав до магазину, купив шампанського й попрямував до Діани. Його єдиної помилки, яку він так і не зміг виправити. Його тягнуло до неї, як магнітом. Розумом він усвідомлював, що Діана живе за його рахунок, так само, як і він усе життя жив коштом інших. Вони давно думали, як би зробити так, аби Інна зійшла з дистанції. Але довелося пошевелитися. Інна дізналася про Діану. Щойно це сталося, вона тут же заблокувала всі його картки і пішла подавати на розлучення. Треба було діяти швидко. Він опинився на місці одним із перших, одразу забрав її речі. Там були і документи, і всі її картки. Тож тепер його чекало цілком нормальне життя. Швидше за все, Інна вже мертва, бо після того, що він бачив, вижити було неможливо. Доктор, щойно Данил вийшов за двері, миттєво змінив вираз обличчя, з дурнувато услужливого на суворе. Погляд став крижаним. Чоловік ніби випростався і зовсім перестав бути схожим на лікаря. Хоча чому тут дивуватись, якщо він і не був ніколи лікарем? Він був нафтовиком, який примчав з іншого кінця світу, коли Інна подзвонила йому в сльозах. Вона не дзвонила йому ніколи. Але в той момент, коли побачила, як чоловік обіймає і цілує іншу, в ній щось зламалося. І дзвонити було особливо нікому, бо окрім Данила, для неї не існувало нікого. Федір дуже активно взявся за справу. Інна навіть розслабилася. Поруч був чоловік, який усе вирішить. Він знайшов, вислухав, а чи ще якось того чоловіка, який мав її збити. Інна не знала, чим саме – погрозами чи грошима, але Федір переконав його працювати на них. Усе було так чудово сплановано, що якби не година, витрачена на грим, Інна і сама повірила б, що її збила машина. У цій лікарні її знали всі.
Інна допомагала грошима не тільки клініці, а й пацієнтам. І коли Федір та Інна звернулися з незвичною проханням, головлікар не роздумував ні секунди. «Інна Павлівно, я б вам ніколи в житті не відмовив. Кажіть, що потрібно, всім допоможемо». Поки Інна лежала в бинтах, вона весь час згадувала, як Данил, приїхавши, не до неї спершу підійшов, а схопив її сумочку. Як же їй було важко прикидатися такою, коли чоловік був у палаті. Федір боявся, що той може щось зробити, тож у палаті за ширмою весь цей час перебував якийсь його знайомий. Але все обійшлося. Про Данила вона більше думати не стала, ну хоч суєти не навів. Вона хотіла справедливості. Їй потрібно було ще трохи часу. Ще не повернулися ті люди, які поїхали до батьків її чоловіка. Федір увійшов до палати. «Як ти тут?» Інна обережно сіла на ліжку. «Нормально, звільни мене від усього цього». Федір з усмішкою відклеїв від неї всі трубочки і допоміг розбінтуватися. У нього в кишені задзвонив телефон. Чоловік недовго поговорив з кимось і відклав апарат. Батьки цього будуть у місті через пару годин. З ними їде і той самий брат. Він досі інвалід, вони так і не змогли зібрати гроші. Боже, який жах! Та й ще й який. Сергій каже, що після того, як цей утік і прихопив усі гроші, в батька стався серцевий напад, і мати тягнула двох сама. Коли батько трохи відновився, він усе одно не міг працювати в повну силу, а на одну мамину зарплату тільки виживати доводилося. Який же він? Данил і Діана допивали другу пляшку шампанського і гортали буклети. «Може, сюди?» Діана ткнула пальчиком у фото з пальмами і нарядними жінками. «У Бразилію? А чому б і ні? Ти ж знаєш, тепер я можу відвести тебе на будь-який курорт». Діана усміхнулася. «Кльово! Обожнюю таких чоловіків, для яких не існує перешкод». Данил задоволено посміхнувся. Ще не таке буде. Треба лише поховати Інну, щоб усі бачили, як сильно він скорбить. Він потягнувся до Діани, але у двері подзвонили. Данил здивовано глянув на дівчину. «Ти когось чекаєш?» «Ні, хто сюди може прийти? Це ж ти квартиру знімав». Данил відкрив двері і одразу відступив у розгубленості. Перед ним стояло кілька поліцейських. І Інна. На своїх ногах, абсолютно здорова. Що? Що відбувається?
Ви заарештовані за організацію замаху з метою наживи. Ви можете найняти адвоката. Данилові здавалося, що це страшний сон, такого просто не може бути. Він же все розрахував, усе до найменшої дрібниці. Діані теж одягли кайданки. Виконавець виявився її родичем, саме вона його і порадила Данилові. Діана кричала і обзивала Данила такими словами, що в усіх вуха скручувалися в трубочку. На суді зібралося багато людей, хоч Данило й наполягав, щоб слухання було закритим. Інна з Федором розшукали майже всіх жінок, з яких він колись витискав гроші. Коли Данила завели до зали суду, й він побачив усіх, одразу поник. А потім, потім з'явилися його батьки разом з братом. Ось тоді Данило й зрозумів, можна навіть не намагатися на щось сподіватися. Інна та Федю стояли біля могили Діми. «Пробач мені, я був таким злим, таким ображеним. Про те, що Дімка помер, дізнався тільки нещодавно. І ти мене пробач, розумію, це не твоя вина, ти цього найменше хотіла. Напевно, мені просто треба було знайти винного, аби не винити себе». Себе за що? Два молодих, гарячих хлопці вирішили позмагатися дурістю. Тут нікого не треба звинувачувати, не ми перші, не ми останні. Вони ще трохи посиділи, згадали молодість, і наче відпустило, наче прощення отримали. Коли підійшли до машини, Федір спитав: «Які в тебе плани?» Вона знизила плечима. Та поки не думала. А ти подумай, знаєш, там, де я живу, будь-який бізнес піде. Може, ти хотіла б змінити обстановку, ну, спробувати почати все спочатку? Інна уважно подивилася на Федора.
А чому ти мені це все пропонуєш? Він опустив голову, бо щойно побачив тебе, зрозумів, що нічого не минуло. Я все так само тебе люблю. Через три місяці Федір знову приїхав. Інна саме завершила справи з продажем бізнесу. І ще одне дуже важливе для неї діло – вона оплатила операцію брату Данила. І ось сьогодні вони разом поїхали його провідати. Міша лежав у ліжку, поруч сиділа мама, її очі сяяли, і хлопця було не впізнати. Інно Павлівно, лікар сказав, що все пройшло успішно, я зможу навчитися ходити. Не одразу, але зможу, я дуже старатимусь. Чудово, Мішо, а скільки триватиме реабілітація? Мати Міші зітхнула. Не менше півроку. Ну, нічого, я виставила квартиру на продаж, у нас є невеличка дача.
Що? Виставили квартиру на продаж? Здивувалася Інна. Добре, вам краще залишитися тут. Міші ж все одно потрібна консультація, та й можливостей тут більше, розвиватися можна. Але послухайте, Інна простягнула папери. Що це? Це документи на мій дім. Я все переписала на вас. Живіть і ні про що не турбуйтеся. Жінка встала, потім сіла, потім розплакалася. Батько Міші й Данила підійшов до Інни, обійняв її і теж почав терти очі. Інна усміхнулася. Ну все, не плачте, я ж їду до свого щастя. Через місяць вони з Федором одружилися, а ще через рік Інна, сама від себе не очікуючи, раптом стала мамою.